Показую найповнішу палітру нашого бестселеру для спортивного залу. Це сумка TARWA п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять. Це така контрастна яскрава сумка з окремим відділенням для взуття або для форми, або для вологого одягу та двома блискавками для зручного доступу. І так, це шоколадна напа з білою шкірою напа та фурнітурою Антік. Коньячна шкіра напа також в комбінації з контрастною білою шкірою напа. Чисто чорна шкіра напа без контрасту для поціновувачів. Абсолютно Total Black. Ну і один з топових кольорів — це бордова шкіра напа з білою шкірою напа. Отакі смугасті комбіновані ручки, окремий відділ для взуття, дві блискавки для зручного доступу до внутрішнього простору, всередині текстильний підклад, кишеня на блискавці, TARWA п'ятдесят п'ять шістдесят п'ять, сім тисяч гривень. Лімітований колір, лімітована кількість, поспішай. Переходь за посиланням в шапці профілю та замовляй. Відправляємо по Україні, відправляємо за кордон, відправляємо без передоплати. Отримуєш, розраховуєшся.